Пісні вночі, перше лютого. А північної пори Павло й Сила молилися і Богові співали. Дії апостолів, шістнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Життя християнина не є сумним або понурим, воно є дуже радісним. Християнин може радіти навіть у горі, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Знаючи також, що теперішнє легке наше горе достачає нам у безмірнім багатстві славу вічної ваги за завісою. Римлян п'ять, три, чотири, друге Коринтян чотири, сімнадцять. Так ми беремо участь у чаші страждання і радості, яка є завдатком нашої спадщини. Ця радість у дусі потрібна для нашої відваги і ревності в Господній службі. Зауважте її дію у святому Павлі, який разом із Силою міг співати Богу хвалу у в'язниці, маючи зранену спину, а ноги закуті в колодки. І так повинно бути зі всіма справжніми послідовниками Христа на вузькій дорозі.